Всім добрий ранок. Сьогодні четверте число. Вночі був жахливий обстріл. Малого в садочок завела, ну, аж десять годин, да. Тому що до вісім з чимось тільки відбій був. Поки проснулись, поки кофе попили. В общем, важка ніч була. Ну нічого, вижили. Шкода людей, хто постраждав сьогодні, у кого постраждало якесь майно, машини, квартири, які вони так важко заробляли своїм трудом. Але головне — це життя. Оставатися живими. Вчора поїла салат, стейк, де і все. Сьогодні випила каву вдома. Зараз вирішила побалувати себе, випити лате. Ну, ну люблю я його. Заїхала в Макдональдс, я, ну, Макдрайв не робить, але вроді відкритий Макдональдс. То чоловік купить без цукру лату, я думаю, вип'ю, дуже собі не нашкодю. Ну і поїдемо машину помиємо. А там побачимо, ще не знаю, чим днем займатися, якась така вообще розбитість. Треба якось зібратися. Всім гарного дня. Тримаємося. Ну, коротше, кофе не попила, Макдональдс в одинадцять відкриється. Поїхали мить машину. Все, миємо нашого карапузика, щоб був чистенький. Моя мисля така: пережили цю ніч, переживемо Путіна. Помили машинку. <clears throat> Щось чоловік сказав, замітив, не робить ззаді, де двигатель, вентилятор перестав включатися. То треба заїхати проводки припаяти. І скоби поміняти. Вечором буде салат в мене, а от що до салата, я не знаю. Мідії стоять, вони олії. Ну, з олією мідії вони жирні, з чим їх їсти, я не знаю, хліба не хочу. Треба буде вечором зайти в магазин, придумати, що його поїсти. Все, ходила по магазину і побачила морський окунь. Зараз запечемо в духовочці. Він більш-менш не дуже жирний, мало калорій, можна їсти. І костей нема. Біжу, заберу малого з садочка, бо запустили вже шахеда, сьогодні знову будуть, кажуть, такий обстріл, як вчора. Треба встигнути його забрати. Чоловіку попросила, він мені рибу спече. Так що треба успіти поїсти і будь готовим знову провести ніч в метро. Такі справи.
Ну, ще раз добрий вечір. Помила голову бігом, думаю, господі, хоч би успіть її помить, змить, то вже з мокрою бігти, то таке на вулиці літо. Головне не з шампуню на голові бігти в метро. Е, приїхала додому, забрала мишка, чоловік е, спік рибку, дякувати йому, звісно. Поїла дуже смачно, але всю рибу не стала їсти, з'їла половинку і салата. На вечір в мене ще є нектарин, я вже зранку один з'їла. Знаю, що він там цукор в ньому є, всі діла, але дуже хочеться фрукти їсти, поки літо. Тож вечором ще, мабуть, один теж з'їм. Е, Вага, ну, вага уходить потрошку, але не так, як хотілося б, мабуть. Ну, в понеділок в мене буде зважування. Тож підписуйтесь на мій канал, хто новенький, будете дивитися, будете підтримувати мене, будемо, ну, якось спілкуватися. Дякую тим, хто вже підписався, дякую тим, хто пише, хто дає якісь поради, хто хвилюється. Дуже приємно, що такі в мене підписчики, яким не ліньки знайти якусь хвилинку, щоб щось написати. Це дуже приємно. Сьогодні, надіюся, може без метро обійдеться. Може, поспимо вдома, у своїх ліжках, виспимося, відпочинемо, але щось надія дуже в мене слабенька. Ще раз нагадую, бережіть себе обов'язково. Не нехтуйте безпекою, не своєю, не своїх діток. Не лінуйтеся, всі ми втомлюємося, але не лінуйтеся, біжіть в те укриття, воно вас врятує. Надіюсь, сьогодні буде тиха ніч, спокійна. Надіюсь, скоро це все скінчиться. Всім пока. Па-па. До зустрічі. Ще забула, вибачте, обіцяла показати карімат. Цю ж ніч я провела в метро, так що я вам зараз його покажу.
Як і обіцяла, знімаю каремат. Метр вісімдесят на два. Це такий дитячий ігровий килимок. Якщо його пополам скласти, ми так робимо, то можна на ньому лежати, тоді він м'якший і тепліший. Але і так нормально. Так що така штука класна.